Вітаю! Сьогодні хочу підняти тему, як будувати життя, саме будувати життя з любові. Чому саме слово будувати? Тому що а, життя у нас таке, що при всій якби, цінності, скажімо так, того, що відбувається, дякуючи Богу, за нами залишаються конкретні дії, які є відповіддю на те, що зараз відбувається. І це не про мати чіткий великий план, це про включеність в зараз. В зараз, в якому потрібно діяти а, ми собі ж. І як будувати життя з любові? А, перш за все, повинна бути ясність. Коли ясності немає, незрозуміло, чим займатися і чи включатися по повній. Коли все ж таки ясність є, тоді якби, сам включаєшся на той максимум, який зараз тобі доступний. І не виникають питань, як краще там зробити. Ти вже включений на свій максимум, коли є ясність. Ясність, як, е, ясність куди, ясність що. Е, про яку ясність я говорю? Ясність в своїх бажаннях, чого хочеться душею, куди хочеться душею, на що є зараз відгук. І це не про те, на що був відгук тиждень назад. Це про те, на що є відгук там, вчора, сьогодні, завтра, <laughs> ну, грубо кажучи. Тобто настільки воно більш близько, близько до моменту зараз. Коли немає якогось такого чіткого відгуку, що там конкретно зробити, може бути відгук на відпочинок, в якому ти заспокоїшся, якби метушня заспокоїться, ти відпочинеш, розслабишся, наповнишся любов'ю через відпочинок, і в тебе якось так само появиться бажання щось робити і будуть ясні ідеї, чим зайнятися.
Тому перший крок – це ясність, яку потрібно мати. Ясність, вона може припадати пиллю, тому ми завжди слідкуємо за відгуком зараз. Що зараз? При тому, що якщо навіть є ідея, що робити, а є якийсь а, ступор туди йти, це лише говорить, що, можливо, потрібен ще час, а на зараз є інший напрямок, як варіант. А, також може бути таке, що не хватає, не хватає ясності для цієї ідеї, чим би зайнятися. Або ж може не вистачати, або ж може хотітися подумати про цю ідею. Подумати в тому плані, що неквапливо подивитися, як мені цікавіше. Як мені цікавіше було б підійти, як я хочу, появляться якісь нові нюанси, деталі, все наповниться новими для себе сенсами, які актуальні з, ме- з мене поточного. Не з мене, який знав про цю ідею рік, два, три тому, а про мене, який зараз вже більш начитаний, більше побачив, більше там відчув в цьому житті і більше розумію, більше вже хочу. <laughs> Тому ну, це не про більше хочу, а про нове хочу. Про нове хочу, яке зараз більш актуальне. І в цьому новому, новому хочу може вже не бути старого. А ідеї від цього в пам'яті ще залишаються. І тому важливо і цінно слухати себе постійно. Постійно слухати, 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 дочищаючи і добавляючи те, що актуальне. Дочищаючи неактуальне, добавляючи актуальне. Ясність. Коли така ясність є, вона в кожного своя, в кожного, скажімо так, свої будуть налаштування. Тобто кожен по-своєму дивиться на це поняття і різне розуміє під цим. Можливо, для вас інше якесь слово буде відгукуватись, тому це в кожного по-своєму. Коли є ясність. Насправді це основне, коли є ось така ясність, де ти чітко розумієш, що ти хочеш, ти знаєш, що твоє, що не твоє. Зайве не присутнє. Лише те, що хочеться, те, що а, своє, те, що супер-супер своє. <laughs> Прям своє-своє. Маючи ясність, а, залишається, а, як би так сказати, не робити зайвих рухів, а йти прямо в це, коли є, коли час прийшов. А, прямо, без а, відхилень. Це, а, знову ж таки, що таке прямо, що таке відхилення? Це, знову ж таки, власні внутрішні орієнтири. Тому що коли прямо, ти постійно робиш те, що хочеш зараз. Коли відхиляєшся, це ти якби собі дозволяєш, ладно, я чуть-чуть, або ладно, я відкладу, а потім от такі якісь такі коливання, вони вже не про прямо. Про прямо це коли ти якби тонус свого наміру не втрачається. Ти постійно в цьому тонусі, який прямує вперед і веде тебе в бажане. Тут важливо, що постійно ти йдеш в бажане, а, а не в щось, що не про це. А прямо в бажане. І воно включає всі сфери свого життя. Тобто все своє життя. Тут не про сфери важливо, мабуть, говорити, а про все своє життя. І будувати життя з любов'ю – це якраз давати спочатку собі ясність, що хочеш, і спостерігати, як воно плавно вже проявляється в діях своїх же, які націлені прямо по курсу бажаного. І відхилень немає. Є, як би так сказати, чіткість розуміння. При регулярній такій, ну не практиці, а при такому, ну, підході а, проявляється любов. Любов, яка про слухання себе, свого серця і давання собі саме того, що йде по серцю. І а, все ж таки, що таке будувати життя з любов'ю? Саме будувати – це постійно увага щодо того, яке твоє життя. Тобто, якби так, не з, не змушуючи себе, а просто м'яко, так плавно, так би, не через «не хочу», а так от кидати поглядом на якісь моменти свого життя. Там, книжки, одяг, квартира, хобі, задоволення. От якісь такі моменти кидати туди свій погляд і дивитися, що хочеться зробити. Зробити, наприклад, поповнення, покращення, якісь, скажімо так, додати інновації в своє життя теж, як варіант.
Щось змінити. І чому будувати? Тому що це дійсно постійно якби заміна одного на друге, добавляння, забирання. Тобто це дійсно процес формування життя, формується діями все ж таки. Звичайно, велика частина, точніше, значна, переважна, вся, <laughs> це прояв божественного. Тобто все є якби даром Бога. І при цьому, дякуючи за це, проявом, в тому числі цієї божественної любові, буде і активна включеність в життя, коли це актуально. В кожного свої етапи життя, в когось життя там награтися, як в дітей, в когось там, там, ну і воно, в принципі, не сказав би, що має якось втрачатися по, по життю. В кожного свій шлях. Появляються якісь етапи, де треба подумати більше, або десь заглибитись в себе, або більше, наоборот, піти в світ, в реалізацію. Там, начитатись, наговоритись, наспіватись, <laughs> не знаю, намалюватись, натворити теж щось, ну, якби в творчість піти. І різні етапи є, але все одно на всіх цих етапах є момент все ж таки будування свого життя. В дитинстві за нас будували, а в дорослому житті кожен сам собі будує. І оцей момент, що ти формуєш ці, скажімо так, свої життєві елементи, це якраз про будування. Ти активно приймаєш рішення щодо свого життя. Активне прийняття рішень. А, і це не прям, скажімо так, що я приймаю рішення, а якби це рішення, яке одразу проявляється в дії. Тобто і саме одразу перетікання в дію, яка покращує, змінює ці елементи свого життя. Можна сказати, як... Ні, не хочу так говорити, як конструктор. Хочеться сказати, як, як життя. Тобто є елементи, е, якісь там, <laughs> повторюсь, там, у кожного своєї сфери життя, в кожного своє там наповнення. Тут важливо, що будувати. І будувати з любові. Помітив якийсь момент, елемент свого життя.
Помітив, що хотілося б. Неквапливо дав собі цю ясність. Відчув, коли воно зараз. Тобто воно зараз актуально. І зараз пішов це. Дослухався до себе, до ясності. До такої ясності, яка вже прям світить. І з цією ясністю крок. <laughs> Помітив ще елемент життя якийсь. Додивився на нього, до якоїсь внутрішньої ясності. Крок. З любов'ю. І це якраз буде серія таких, ну, постійні, да, такі кроки в житті. Це якраз і буде будування життя з любові. Бо ми творці свого життя. Як в прямому сенсі, так і в духовному. Ми творимо зміни. Нашими руками творить Бог. І прояв активності це любов. Якщо воно з ясності своєї, що мені хочеться. Інколи це може не зустрітися, скажімо так, відгуком у світу. Тобто щось може не, не появитись. Хоча б бажається, хочеться, і робляться кроки. І не один. І вже хочеться. А, і тут цінним є а, не зациклюватись на результаті, а відчувати наповнення від зробленого кроку. І відчувати в житті взагалі наповнення саме від того, які кроки ти робиш і наскільки вони узгоджені з серцем. Таке наповнення, воно формує таку собі незалежність від зовнішнього, де зовнішнє дуже цінне, і за це є вдячність, оскільки саме воно якби створює все це, всю цю цікавість, в тому числі, в тому числі це.
Але зовнішнє під контролем Бога, який йде по вищому плану. За мною ж слухання себе і кроки. Це моя, скажімо так, це в моєму контролі. Послухати себе в моєму контролі. Але не хочеться, знаєте, активно використовувати слово контроль, хочеться сказати, що це за мною. <laughs> Це за мною слухати себе. І будувати своє життя. А точніше, робити кроки по будуванню свого життя мрії. І рух в життя. Якщо е, є любов, все інше саме підтягується. А любов є завжди. Всюди. Тому будувати своє життя з любові, повторюсь, це дати собі ясність в тому, що мені хочеться, знайти цей внутрішній відгук, довести його до ясності і одразу його таким, знаєте, перетекти рішенням в крок, в крок, в крок і в крок. Дослухався себе і в крок. Це може передбачати певні плани, оскільки де, де, ну, є бажання, які передбачають майбутнє. Це має місце. Я б все ж таки хотів зробити акцент на цьому перетіканні з любові в крок. І бути в цьому, скажімо так, прислуховуватись до цього щодня. Не по суботам, не по середам, а кожен день. Тобто щоразу сьогодні, і сьогодні, і сьогодні слухаю себе, і сьогодні слухаю себе, і сьогодні я слухаю себе. І це за мною.